Починав з Glovo.
Відвоював два роки.
На сході там який ноутбук, який інтернет.
Просто кажеш, стріляй, як ти знаєш.
Ти досі сидиш вдома і не заробляєш десять тисяч доларів за п'ять хвилин,
Не заходьте, це не для вас.
там двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Трошечки використали армійські технології.
Так, я все скопіював.
Не йдіть.
Ви що, сюди за грошима прийшли?
Олександре, привіт. Радий, що ти виділив час, щоб поділитись своєю історією по тому, як ти увійшов в e-commerce.
Привіт.
Для всіх глядачів це Олександр, це студент нашого навчання на тарифі «Шаман», правильно?
Так.
Так. Давай трошечки розкажи про себе, хто ти, чим ти займаєшся, чим займався до цього взагалі. Ну, трошечки про себе, якусь таку легеньку біографію, щоб люди з тобою познайомилися.
Мене звати Олександр, мені двадцять шість років. Вже е, три місяці як проживаю в Польщі.
Угу.
До цього я був кадровим військовослужбовцем, вісім років був е, військовим.
Угу.
От з початком повномасштабного вторгнення виконував завдання на Сході.
Угу.
Ось, але от півроку, як з тих чи інших причин, вже мене звільнили, і я переїхав до Польщі і, відповідно,
А скажи, будь ласка, а це ти кадровим військовим був, ти маєш на увазі, що ти служив за контрактом, правильно?
так я офіцер.
Так, так. А, а в якій бригаді, якщо це не секретна інформація?
Ну, я був в прикордонниках, а вже безпосередньо, коли почалася війна, то, відповідно, ми виконували, підпорядковувалися різним бригадам в різний там час, бо це було там за мої каденції там півтора року більше, то в різних бригадах.
Угу. Угу. А яка в тебе спеціальність там була по військовій справі?
У мене командна лінія, командна лінія суто була, я був командиром.
А. Та, ти, ти, ти в штаб, в штабі теж е, працював, правильно?
Ні, ні, не в штабі, не, не в штабі, я ніколи не був. В мене суто до війни це були прикордонні підрозділи, там такі як там Грушів, Краківець, от, а е, за місяць до війни я перевівся, за два місяці до війни я перевівся на схід, е, і там вже зустрів війну.
Угу. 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 Ти виходить, що ти півтора чи два роки відвоював, правильно я розумію?
Да, да, півтора роки.
І тебе списали, чи як, як там взагалі це відбувається?
Да, да, да. У мене по стану здоров'я вже якби не міг виконувати задачі ті чи інші, ось, і якби вирішив переїхати м, за кордон до Польщі, і тут вже шукати себе.
Угу. О, окей, я зрозумів. Тобто ти кадровий військовий, відслужив, відвоював два роки і переїхав в Польщу, да, правильно? А чому переїхав в Польщу?
Так.
Е, шукати нові можливості.
Я от, е, одружився, і ось моя дружина, да, моя дружина, вона е, вісім років як проживала в Польщі, навчалася тут, е, в Німеччині і в, в Польщі, і, відповідно, їй дуже подобається місто Краків, і якби вирішили тут оселитися.
Ага. Супер, я понял. Ти приїхав в Краків, чим ти почав тут займатися, чи, чи що ти робиш?
Е, ось, ну як, як тільки я переїхав, ну, все життя я якби вчився з вісімнадцяти років на військового, і спеціальність, ну, якби така собі, знаєте, то прийшлося, ну, я і починав з Glovo, і там півтора місяці я попрацював на Glovo, і, ну, зрозумів, що така собі перспектива.
Угу.
Е, ось, і далі я вже на вас натрапив.
Хо. Тобто ти півтора місяці працював Glovo, а що саме, е, ну, ти, я не знаю, на велосипеді, пішки, на машині чи як?
Ні, на машині, на машині я на авто, да, на машині я доставляв їжу е, людям і там.
На машині? А якщо не секрет, а скільки в Glovo в Кракові заробляють? Бо я не знаю навіть скільки в Україні, але я знаю, що ну, там в карантин навіть тридцять-сорок тисяч гривень гловери могли заробляти, ну тут в карантин.
Реально, реально, якщо нон-стоп працювати, там, з сьомої ранку по дванадцять ночі, то можна забирати там, е, чистими там три-чотири тисячі гривень в день.
Так. Ого. Ну, це, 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 це добре, ну, насправді, якщо так переводити.
Ну, для, для Польщі це, типу, нормально, нормально. Для України це супер, для Польщі це можна жити, в принципі. Але це, ну, без вихідних і скільки так попрацюєш, да.
Це нон-стоп. Угу, угу. Зрозумів твій шлях. Як ти взагалі прийшов, ну, в цю нішу, в Shopify дропшипінг, як ти дізнався і так далі? От цей от момент розкажи.
Історія дуже цікава, бо тому що коли я приїхав на першу ротацію, е, вона тривала три місяці.
Угу.
Е, ось, і я якби почав цікавитись питанням, я хотів зібрати там певну кількість коштів, щоб допомогти. У мене підлеглі і так далі, багато там поранених було.
Угу.
І я хотів зробити інтернет-магазин, скажімо так, такий трошки благодійний і так далі.
Угу.
Я тоді звернувся, натрапив на вас, і якби я попросив вас допомоги, і ви мені допомогли з платіжками, допомогли мені з самим створенням магазину, веб-дизайном.
Угу.
І ось, і так я, в принципі, познайомився з вами.
А, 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 а як, на, як натрапив? Рекламу побачив в Ютубі чи, чи як? Взагалі, ти не пам'ятаєш?
Я, я почав ще спостерігати за вами ще до війни.
Ага, окей.
Так, е, трішки, трішки. Просто я згадав на ротації, що от є ви такі браві хлопці, треба до вас звертатися, і ви допоможете.
Угу.
І все. І так я якби попав в це, але після трьох місяців я там щось попрацював, у мене там результатів таких сильних, потужних не було. Попрацював, і ротація закінчилась, і відповідно на сході там який ноутбук, який інтернет, знаєте, все закинулося.
Угу. Я зрозумів. І потім ти переїхав вже в Краків, назбирав гроші і зрозумів, що ти хочеш заходити в цю нішу. Як це було? Тобто ти працював, те, що ти мені казав, відкладав гроші, чи як це? Розкажи.
Да, да, я працював, відкладав гроші. Ну, взагалі, почну з того, що е, я дуже скептично ставлюся до, до ну, всього, що відбувається в інтернеті, особливо до от якогось там інфобізнесу, да, там, коли е, ти гортаєш стрі...
Угу. А чому? А чому?
Тому що це, от коли гортаєш стрічку, і тобі попадається там хлопець чи дівчина, яка каже, ти досі сидиш вдома і е, не заробляєш десять тисяч доларів за п'ять хвилин, і ти такий вже відразу розумієш, що треба дякувати е, цим бізнесменам і <laughs> якби е, перегортаєш. Ось. А коли я попав до вас на м, стріми, на от всі медіа, які ви там робите, дуже було класно, бо того, що ви, от, ви знаєте, ви як в Азові інструктора, які там от криком кажете, там, ви що сюди за грошима прийшли? Не буде так легко, не буде так просто, знаєте, і треба працювати.
<laughs> Ну да.
Треба працювати і е, да, ви відразу налаштовуєте людей, відкриваєте якісь реалії, правду, і це підкупає.
Mm. Ну да, ми справді не, не, не говоримо, ми навіть говоримо на своїх майстер-класах, да, або на своїх стрімах, кажемо, якщо у вас нема грошей, то ну, не заходьте, це не для вас, не йдіть.
Да, да, да. Ну і питання не тільки ж в грошах, питання ще е, в тому, як людина налаштована.
Сто процентів. Це дев'яносто п'ять відсотків успіху. Отож, ти е, тоді що, працював на Glovo, назбирував гроші на курс, чи, чи як, як в тебе це відбувалося?
Так, я назбирав буквально там, скільки я купив, да, назбирав на курс і ще зверху е, я назбирав там тисячу двісті доларів е, просто на, на запуск реклами.
Угу. Тобто ти... Тобто ти назбирав е, там сімсот доларів на Шаман тариф, правильно, і назбирав ще тисячу двісті доларів, е, працюючи в Кракові на Glovo, правильно?
Так, так.
Супер. Ти пройшов, пройшов навчання якраз. Що тобі було взагалі легко, складно навчання? От розкажи про досвід самого навчання.
Ну, навчання насправді воно дуже легке, е, воно дуже зрозуміле.
Угу.
Е, Ось, е, нічого важкого там не було. Єдине, що от питання от в мені, як е, в людині, яка має от такий підхід до навчання, я, е, от ви на всіх уроках е, кажете, що треба, е, треба правильно вчитись.
Угу. Да. Це я на першому уроці вообще кажу, на першому.
Да, да. І в кінці кожного уроку ви кажете, передивіться, перечитайте, будьте уважними і так далі. Ось я цього, в принципі, не дотримувався.
<laughs>
Е, і ось, бо не дотримався чого, бо я йшов, я дивився перший урок, робив, дивився другий урок, робив. І от в мене там на сорок-п'ятдесят відсотків в мене почало виходити продажі.
Mm. Mm.
Е, почали продажі, і все, я такий, знаєте, подумав собі, що ну все, напевно, треба видаляти курс і свій записувати. Е, і ось, <laughs> а коли, да, а коли в мене вже почалися перші проблеми, то я такий, ну, зрозумів, що, ну, фатальні помилки, і треба повертатися, і треба вчитися, і все-таки слухати.
Mm. Ну, е, да, Олександр, це абсолютно вірно. Я з тобою на консультації говорив, і перед цим я в першому модулі, е, ну, як побудоване навчання. Я намагаюсь у людей забрати можливість приймати самотужки рішення, е, доки вони не мають експертності. О, це можна порівняти з твоєю професією, та там, ну, там ти кадровий військовий, то ви, що ти людині, яка ніколи не стріляла там з автомату, приводиш людину, яка ніколи не стріляла, каже, о, стріляй, як ти знаєш. Правильно? Да, тобто і інструктор не каже, типа, не пояснює правил поводження зі зброєю. Просто каже, стріляй, як ти знаєш, да? А потім ми тобі покажемо, як треба. Що буде, як ти думаєш?
Да, буде, буде самопал у ногу буде, навірно.
<laughs> Да, да, всі будуть трьохсоті, може навіть і, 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 і гірше. Тобто ми йшли, я там, до речі, наводив принципи навчання, як вчать там снайперських підрозділів Navy SEALs, у них повністю забирають можливість думати неправильно, да? Тобто, ну, я пояснюю так, бо це дотично до твоєї сфери, що коли в тебе є там декілька секунд на прийняття рішення, в тебе в голові будуть ще вісім неправильних варіантів, як не треба робити, і там два правильних, як треба там е- затримати точку націлювання, прорахувати постріл і так далі, то ти будеш думати про все, а тобі треба знати тільки, як правильно зробити. І бачиш, якраз ну, на цьому принципу і побудоване навчання. Ну, трошечки використали армійські технології, бо вона реально працює, особливо на велику кількість людей. Правильно?
Мгм.
Окей, ми вже зрозуміли, що тобі не було складно, в принципі, вчитись. Єдине, що тобі було складно, це адаптувати свій підхід до навчання, да? Бо ти звик, типа, бачиш, робиш, да? Тобто і не дивишся навіть, що там далі, а ми казали, передивіться все, а потім робіть. Ти дивишся навчання, ти починаєш запускати магазин, який ти вибрав продукт, в якій ніші, як ти запустив його, розкажи про це.
Е, Я відразу вибрав нішу, просто от ту, яка мені подобається. Бо, ну, по правді, напевно, що кожна ніша продає. От.
Так, це абсолютно вірно.
Да. Да, і я просто не, не було сенсу, я не бачив сенсу мені е, розпилятися на всі ніші і на пошук там різних ніш. Я вибрав конкретну нішу і вже безпосередньо з тої ніші почав шукати.
А що це за ніша? Що це за, за ніша?
Е, Pets.
Pets. Угу. Для домашні тварини. Домашні тварини.
Да, для домашніх тварин е, вибрав таку нішу, люблю собак дуже.
Угу.
І я почав з допомогою там різних сервісів, AdSpy там і тому подібне. От, шукати мені перший, скажімо так, успішний кейс, магазин, я побачив і побачив товар.
Угу.
І я подивився, що він там продає на там, двісті п'ятдесят тисяч доларів в місяць.
В місяць. Так.
Да. І він так буквально там три-чотири місяці як почав це робити, тобто відкрився магазин, продукт запустився.
Угу.
І все, я почав робити сайт і почав шукати постачальника, ну, відповідно, пробувати запускати цей продукт.
Тобто ти. Тобто ти взяв через AdSpy сервіси, да, знайшов магазин, який вже має успішний продукт, ну, все, як ми показували, проаналізував його, створив сайт, схожий на нього, product page створив схожий на нього, правильно? І почав шукати постачальника, щоб запустити такий самий продукт, правильно?
Так, так, я все скопіював.
<laughs> Супер. Е, добре. І виходить, що це твій перший продукт, який ти запустив, правильно?
Так, це перший продукт, і перший продукт вистрілив.
Да, і добре, ти запустив продукт, да, от перші три дні, які в тебе були результати?
Е, ну, почнемо з того, що я, е, знову ж таки, через незнання, я робив сайт, от, е, каже там Дмитро на уроках, каже, робіть сайти отак, так, так.
Так.
Бажано, щоб це було там тона, кольори і так далі. Ну, я зробив зовсім по-другому, е, прийняв вольове рішення, і <laughs> зробив зовсім по-другому. І все, я вважав, що це ж круто, типа, класно е, виділятися. Я запустив е, рекламу, у мене три дня не було ніяких продажів.
Угу.
І я вернувся до уроку і просто зробив елементарно, просто я поміняв кольори магазину, зробив тексти трошки, щоб вони читабельніші були. Ось. І в мене на четвертий день вже було чотири покупки, і вони росли з кожним днем.
Угу. Угу. Тобто е, в тебе виходить, що після сімдесяти двох годин, тільки на четвертий день, коли ти почав вносити зміни, пішли продажі, правильно?
Да, да, відразу, відразу я ввечері вніс зміни, і вночі в мене пішли продажі.
Да, а уяви, якщо би ти все спочатку зразу зробив е, правильно.
Можливо, із першого дня.
Було би класно.
Да. Окей, е, окей. І після цього, я бачу, що ти там запускав декілька компаній, в тебе пішли е, далі вже продажі. Да? От розкажи, на, ск-, на яку суму ти вже продав цього продукту, да, свого першого, і які в тебе є взагалі по ньому результати?
Станом на сьогоднішнє число продав, запустився я тринадцятого квітня, і станом на зараз я продав на дванадцять тисяч.
Угу. На дванадцять тисяч доларів. Це оборот магазину. Так.
Це оборот магазину, да, маржинальність близько тридцять відсотків.
Друзі, якщо ви також хочете увійти в цю нішу, як війшов Олександр, рекомендую реєструватись по посиланню під цим відео на наш безкоштовний майстер-клас, де ми від А до Я показуємо, як зайти в нішу Shopify дропшипінга. Угу.
Ось, але оскільки, оскільки я ціну підвищував, я починав з дев'яноста доларів і дійшов до ста сорока доларів.
Угу, угу.
Оскільки я ціну підвищував постійно і, знову ж таки, в мене ніяк, ніяка компанія довше п'яти днів не жила.
Угу.
Не жила через мої помилки.
Угу.
Тому зараз, ну, буде, буде некоректно, скажімо так, маржинальність якусь рахувати і так далі. Треба е, буде запуститись нормально, от вже я два дні як запустився, і почекати, подивитись, поспостерігати.
І подивитись.
Да, поспостерігати і вирішити.
Ну, але, але, але все одно цей продукт, який ти крутив, ну те, що я бачив в твоїх рекламних е, компаніях, да, в тебе була, ну, прибуткова окупаємість з дня в день. Тобто в тебе компанії там і п'ять, і шість були окупаємість, ну, з того, що ми з тобою на цьому. Тобто, тобто при такій маржинальності, да, при дванадцяти тисячах з тридцятивідсотковою маржиналь-, маржинальністю це можна виходити, ну, з тих результатів ще десь на три-три з половиною тисячі доларів е, профіту.
Так, так.
Ти десь так, напевно, якщо і порахував собі, ти десь так, ну, я не знаю, скільки в районі трьох тисяч доларів, мінус всі комісії, в тебе е, вийде заробити.
Так, так.
Це дуже хороший результат для першого продукту, скажу відверто. Мало кому щастить запустити з першого продукту вообще в якісь більш-менш стабільні продажі. Як ти думаєш, чому в це в тебе вийшло?
Чесно скажу, Влад, в мене немає на це відповіді, того що, знову ж таки, запустився з першого продукту.
Угу.
І <laughs> чого так вийшло, я не знаю. Напевно, що я потратив багато часу на аналіз продукту.
Угу.
Uh-huh. Я його просто от, е, взяв, подивився на в конкурента, і я проаналізував, ну, всім, чим можна було, я його проаналізував.
Угу, угу.
І якби запустив, і все було круто, все вийшло. Тому, не знаю, якби я, якби я, як, якби я пробував запускати там п'ять товарів, я би і на п'ятий в мене би вийшло, я б сказав, чому вийшло.
Ти...
От, а...
Ну, ти казав класно, що Боженька бачив, що ти в Кракові на Glovo працював <laughs> і вирішив тобі допомогти.
Да, це да, це да.
Ну, слухай, а який в тебе максимальний в день був е, оборот?
Сто відсотків.
Ну, залітало скільки продажів? На п'ятсот, на шістсот доларів?
тисяча шістсот.
Ти, скільки? тисяча шістсот?
тисяча шістсот.
Да, ну це дуже, дуже класно залетів продукт, і сто відсотків в цей день, напевно, у тебе була висока окупаємість і була хороша профітність. Якщо ти залітав на, на, на тисячу шістсот, навіть з профітністю в тридцять процентів, да, ну це там чотириста
Так, так. п'ятсот, так, так, так.
п'ятсот доларів в день профіту ти мав, да? Тобто це круто. Окей, Олександре, ну молодець, це дуже хороші результати, враховуючи, що ти людина не з ніші, ти максимально з кардинальної ніші, ти прийшов і в тебе вийшло. У нас були вже такі кейси, коли залітає, але зазвичай у наших студентів не завжди виходить зробити це з першого продукту, виходить з якогось, да? Тобто тут важливо бути наполегливим і постійно, постійно рухатись до результату.
Так.
Окей, а які в тебе цілі взагалі, ну, от в цій ніші? Ти ж, напевно, заходив, тому що ти маєш якісь цілі, бажання. От чому ти взагалі, да, прийшов в це? От коли ти вже в Кракові, ти вже не кадровий військовий, да? Тобто, умовно кажучи. Які в тебе цілі?
Ну, це для мене взагалі це таке трошки друге життя, бо того, що кадровий військовий не живе цим від ранку до, до ранку, виходить, і особливо на кордоні, коли постійно якісь е, динамічні ситуації відбуваються.
Угу.
Е, ось, а тут а, цілі це були, напевно, таке трошки вільне життя, якби де все залежить тільки від тебе, від твоїх, скажімо так, скілів, від твоїх, е, від твого бажання.
Угу. Угу.
І без, безперечно, що це і фінансове становище. Е, ось.
Ну, це круті цілі. Тобто, умовно кажучи, ти хочеш бути фінансово незалежним і виходить, що, ну, там, незалежним як людина, а фінанси – це твій шлях до цієї незалежності. Насправді, в цій ніші це можливо, тому що тобі для роботи треба буде тільки ноутбук. І неважливо, звідки ти працюєш, ти просто взяв ноутбук, запустив рекламу. Якщо всі процеси налаштовані, тобі абсолютно буде вистачати навіть там робити двадцять тисяч доларів обороти з такою маржинальністю, і в тебе вже буде в районі чотирьох-п'яти тисяч доларів, з якими можна абсолютно добре жити навіть в Кракові. Ну, я не знаю, який в Кракові рівень життя, да? Але ну, в Україні абсолютно точно вільно ти можеш жити.
Так, так, так.
Окей, окей, Олександр, ми вже трошки завершимо, тому що людям важливо просто, ну, почути твої історії. Я би хотів, щоб ти дав, можливо, якусь одну-дві поради е- людям, які входять в цю нішу, е- напевно.
Ну, напевно, що перша порада — це якби налаштувати себе.
Угу.
Тут мене якось запитала, е, товариш мій запитав мене, яке от співвідношення успіху в відсотках, типу, вдачі і невдачі.
Угу.
І відповідь елементарна. Тут тільки питання в тому, як ти себе налаштуєш. Від сто відсотків вийде. Просто треба поставити собі ціль, е, от робити, поки не вийде. І все, і все буде чітко. Е, ось, налаштовуватися правильно, ну і подивитися, от у вас на каналі є відео, як правильно вчитися.
О.
І, і все буде добре.
Да, да, супер, прикріпимо це теж відео. Тобто, на твій погляд, я так перефразую, правильний настрой на успіх, на роботу, тобто правильний mindset допомагає реально досягнути результатів. Як ти думаєш, наступне, чого в багатьох не виходить, на, на твій погляд? От твій друг задавав питання тобі теж.
Просто, просто не, неправильно, неправильно налаштовуються і, ну, йдуть таке от, е, за швидкими грошима.
О, оце, оце дуже важливо.
Да, і все, і в них не виходить, місяць не виходить там. Якщо місяць вони ще тримаються, то це ще взагалі супер.
Угу.
Типу, і пробують. А якщо вони там попробували тиждень, запустили, і триста доларів полетіло в Фейсбук, і немає результатів, і все, вони лишають.
Да, да, це правда, це правда. Тобто, перефразовуючи тебе, у людей є хибні очікування з приводу результативності, про яке ми завжди говоримо, друзі, це гра вдовгу. Але тобі це простіше зрозуміти, бо ти вже вісім років як кадровий військовий був, да? Ти розумієш, що швидких результатів не буває.
Я розумію, що таке вдовго грати, так.
Да, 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 да. Ти, ти розумієш, що таке робота там, наприклад, з людьми, або якась велика задача, вона потребує часу, щоб її виконати. Переважна більшість людей, вони, ну, мають очікування, що вони зайшли, навчились робити магазин, рекламу, і, знаєш, натиснули величезну кнопку «бабло», і до них посипались гроші. А коли цього не, не відбувається, коли е, вам доводиться робити якісь додаткові зусилля, то люди думають, блін, воно не працює, да? <laughs> Не працює, це все, це все скам, е, всі розводять людей на гроші, типу, і так далі, і тому подібне.
Так, сто відсотків.
Да? Оці починають тригери в голові падати. І так в любому. І останнє питання, яким я завершую всі ці, знаєш, відгуки. Чи як ти думаєш, дропшипінг мертвий чи ні? Бо багато людей ще реально думають, що Shopify дропшипінг просто мертвий.
Так, мертвий.
<laughs> Да, правильно, <laughs> правильно. Відповідь мертвий, нічого не працює і, в принципі...
Нам конкурентів не треба.
<laughs> Да.
Да, друзі, справді, ну, Shopify дропшипінг мертвий, не займайтесь. Ну, як би це смішно не було, ну, реаль, реально я кажу, що є люди, які досі нам пишуть, що це скам, що це не працює, що електронна комерція не працює, а от товарка в Україні, от арбітраж трафіку, да, ай ті, все працює, а продаж товарів через інтернет по всьому світу не працює.
Він ніколи не вмре. Ну, ніколи Shopify не вмре, бо це просто такий спосіб доставки і все, як нова пошта, грубо кажучи.
Правильно. Да, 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 да. І е, всі ще думають, що тут грошей нема і нічого нема. Да? Тобто у людей є певні тригери, які ми намагаємось розламати в Україні, показуючи, що е, навіть людина, яка приходить з нової ніші, вона може почати цим займатися. Головне бажання, правильне е, налаштування себе, от як ти кажеш, і тоді все буде good.
Тим часом, поки всі думають, що е, тут грошей немає, акції Shopify ростуть.
Да, акції Shopify ростуть, акції Facebook ростуть, і люди, лю, люди заробляють. І в чому саме інтересне, що вся електронна комерція, ну там переважна більшість в Штатах побудована на цьому, на Shopify. А в нас люди думають досі, що нічого не працює. Це насправді те, що, те, що ти казав, це відлуння е, ринку інфобізнесу в Україні, які нагодували людей досить швидкими результатами про інші ніші. І вони кажуть, ой, заходьте в ес ем ем, бо Shopify не працює. Ой, заходьте в арбітраж, бо Shopify не працює. Ой, заходьте ще кудись, бо Shopify не працює. Та? А всі сидять і продають на Shopify. І величезні e-commerce бренди побудовані на Shopify. Е, Олександре, твоя історія надихаюча, ми ще прикріпимо там скріншоти твоєї оборотки, ну, результати, щоб люди подивились. Е, ми замалюємо всю нішу, товар, ну, тобто ніхто не буде знати, просто, да, і люди надихнуться. Тобі дякую за те, що ти поділився своїм досвідом.
Вам дякую.